Задам тобі банальне запитання, яке ставили вже і мені сьогодні журналісти, але хотів би почути твою думку. Що ти думаєш з приводу відновлення постачання зброї з Америки до України? Дональд Трамп сказав, що зброю будуть давати під час зустрічі з Беньяміном Нетаньяху. Каже, що Україні треба оборонятися. Він говорить про оборонну зброю і не лише. І каже, зможемо, дамо стільки, скільки зможемо. Ну, <laughs> коли він сказав стільки, скільки зможемо, таке складається враження, що в Америці закінчилася вся зброя. От і скажи, друже, що ти думаєш з приводу цього всього, вибачте, не можу сказати по-іншому, бардаку?
Ну, передусім констатація цього бардаку, бо навіть в окресленні конкретного меседжу ми маємо, ну, як на мене, певний дисонанс. Дисонанс в чому полягає? Якщо взяти прес-реліз е, Пентагону і заяву речника Пентагону на цю тему, чітко мова йде про додаткову військову підтримку. Додаткову. Там так і написано. А у Трампа, ну, в принципі, теж, то він там каже, що там про наступні, якраз наступну військову підтримку, але паралельно видаються меседжі, що про це мав би розмовляти тільки Келлог в Римі, як поїде, відповідно, зустрічатися з Зеленським, з європейцями. Так у нас зустрічі цієї ще немає. У нас сьогодні тільки восьме число, а конференція десяте-одинадцяте. Тобто велике питання, а що ж дозволив Трамп? І чи дозволив він взагалі? Чи е, не є це таким, ну, поперед ще цього паротягу, от, ще процеси не встигли запустити, а він вже заявив, тепер всі будуть підлаштовуватись під заяви Донні. Це теж можливо. Ну, для нас, для нас найменше, що зараз важливо, звичайно, це розблокування того пакету, який застряг в Польщі. А це те, що мало дійти до нас ще в червні місяці, ну, відповідно, це такий буде вже позитивний сигнал.
Угу.
Поки що, поки що сигналів щодо саме розблокування цього пакету немає. Але як показують зараз е, Трампо-оптимісти е, в українському сегменті, що дійсно мова йде саме про подальшу допомогу, нібито про нові ракети, про нові патріоти, про це все. Я особисто все ж таки не був би е, настільки одягнутим в рожеві окуляри, хоча б, звичайно, хотілося б побачити від Трампа, як він змінив свою точку зору, як його Путін образив і, значить, закидає Україну озброєнням, не лише там оборонним, але і десь наступальним. Може, десь парочку томагавків буде. Ну, але якщо говорити серйозно, то в цій ситуації, звичайно, треба говорити по фактажу, чекати додаткової інформації. Ми вже неодноразово опікалися об заяви конкретно Трампа. Ми мали хороші заяви, підкреслюю, заяви в бік України.
дуже таку серйозну критику в бік Росії, але паралельно з тим чомусь по Україні те, що нам потрібно, санкції щодо Росії нові не вводяться, а натомість санкції знімаються то через Угорщину, то через Сирію, різними варіантами. Тобто в цій ситуації я все ж таки за прикладну реалізацію. Побачимо цю прикладну реалізацію. Це не означає, що я там невіруючий, <laughs> Фома, там жодним чином. Але нюанс про інше, що а, дійсно з Трампом треба обережно, зрозуміло, що комунікація далі продовжиться. Якщо буде підтвердження з українського боку, отут треба чекати цього підтвердження, що, от, наприклад, Зеленський же ж робить свої звернення щовечора, а якщо він скаже саме про додаткову допомогу, що дійсно це так, ну тоді вже можна, ну, десь з полегшенням певний період часу видохнути.
Я справа в тому, що на рахунок додаткової допомоги, дякую тобі, що ти уточнив цей момент, я його пропустив. Ну, певне, для, саме для цього ми тут і спілкуємося із нашими колегами, щоб усе детально розбирати, бо дуже важливо. Якщо додаткова допомога, то на неї потрібно додаткові гроші. Бо зараз ми говоримо про ту допомогу, за яку вже заплачено, або ці гроші передбачені. Ну, принаймні, в бюджеті двадцять п'ятого року немає жодної копійки, а в двадцять четвертому році ці гроші були передбачені, вони вже заплачені. Ну, я тут можу десь, можливо, трішки помилятися, маю на увазі зараз різні програми, які були в тому пакеті понад шістдесят мільярдів доларів, який готува-, голосувався ще в квітні двадцять четвертого року. Тоді Трамп проти виступав цього пакету, але потім зголосився. От цю допомогу ми зараз і дотягуємо. Вона до нас доїжджає. Окремо буде доходити до нас нібито аж до двадцять восьмого року ще. Там довга історія. Але вона вичерпна. Якщо ми говоримо про додаткову, в бюджеті на двадцять п'ятий рік жодної копійки додаткової немає на українську допомогу. Жодної. На двадцять шостий, ну я не чув, щоб там Трамп ініціював якісь такі питання. Так, а хто платить буде за це?
Там питання на сьогодні щодо оборонного бюджету на наступний бюджетний період в Сполучених Штатах є питання, чи взагалі ліквідують конкретну позицію по ю ес ей ай, нам виділяли ще з п'ятнадцятого бюджетного року, дві тисячі п'ятнадцятого, по триста мільйонів доларів щороку. І у нас, до речі, оці ще триста мільйонів позаминулого року було голосування на два роки вперед їх виділили. А оце перше питання, яке теж буде показове, чи будуть взагалі нам гроші хоч якісь давати, чи будуть звужувати, чи будуть ліквідовувати. Ну і другий момент – це все ж таки а, комерційні рейки. Тобто Трамп, я думаю, буде готовий давати якусь певну зброю оборонного характеру, але на комерційній основі. Відповідно, будуть гроші, будуть конкретні екземпляри, конкретні номенклатурні позиції. Скоріш за все, саме так воно буде. Хоча Я не, особисто не виключаю, що а, все рівно на певній стадії, можливо, пізніше, через декілька місяців, це що найближче я от прогнозую, що все ж таки Штати можуть зі свого боку виділити певну допомогу, яку вони будуть враховувати як внесок до фонду реконструкції згідно з угодою про мінерали. Але це буде на пізніх етапах, якщо це все ж таки буде.
Мгм. Мгм.
Зараз точно основний фокус уваги на запуск цієї комерціоналізації для того, щоб е, нібито і Трамп не дає безкоштовної там допомоги, нічого, навпаки, американський В П К буде таким чином заробляти, та ще й за гроші українців, та ще й за гроші там Європейського Союзу.
Мгм. А скажи мені, будь ласка, а що може Трамп дозволити продавати Україні?
Я думаю, скоріш за все, мова йде саме про безпосередньо ракети Петріотів, ПАК три. Це зрозуміло, воно має бути.
Мгм.
Просто питання єдине, а що ж нам саме будуть продавати? Бо, наскільки я пам'ятаю, нас ставили в пріоритет по виробництву. Здається, Катар там заказував щось близько семисот ракет, я можу з країною помилитися, і нам якраз з їхнього цього замовлення давали пріоритетом, перекидали на нас ці ПАК три. Можливо, зараз а, десь продовжиться ця а, якраз тенденція, бо якщо нас поставлять, гроші ми заплатимо, а нас поставлять десь в кінець списку, що там через роки а, ці ракети будуть отримані, то велике питання. Ну, це перший момент. Що стосується а, ракет для хаймарсів, я тут не впевнений особисто, тому що, а, очевидно, росіяни зараз здійснюють дуже серйозну адвокаційну протидію, можливо, і через того Віткофа, бо для них удари «Хаймарс» дійсно дуже болючі по місцям накопичення там і живої сили, і безпосередньо арсеналів, бо працює же ж техніка, працює дуже активно, і на відстань відповідно там і сімдесят кілометрів, і далі, те, що ми знаємо. Тому а в цій ситуації можуть бути нюанси. А думаю, що, скоріш за все, нам будуть активно продавати ракети для еф шістнадцять, але якраз з точки зору безпосередньо посилення протиповітряної оборони, а з якраз там інфрачервоним наведенням, плюс, ну, те, те, що зараз на них чіпляють, те, з чим зараз теж уже, до речі, є певні проблеми навіть на тих бортах, які ми там отримали. Ми ж там пам'ятаємо, що отримали близько сорока двох бортів. На жаль, чотири за різних обставин були загублені, але тим не менш, ну, все рівно їх потрібно ж постійно надавати їм необхідний арсенал, навіть для того, щоб збивати ті ж самі шахеди.
Мгм.
Але що стосується дронів, тут може бути цікавий нюанс, бо перед останніми новинами безпосередньо від Трампа Між Україною та європейськими компаніями, що стосується між америка... американськими, не європейськими, американськими компаніями по В П К було підписано безпосередньо контракт на сотні тисяч дронів, спільних дронів. Я думаю, що, можливо, і по дроновій якраз теж схемі у нас буде не лише там вкладання коштів в український В П К, і, очевидно, самі американці будуть якусь частину нам виробляти.
Угу.
Ну, десь в подібному штибі, я думаю, що десь воно так буде розвиватися.
Ну так, да, хотілося б, звісно, томагавків якихось трішки, щоб дали, щоб по Москві влупити. Я без жартів зараз.
Щоб нам дали американці томагавки, першими мають бути європейці. І от політично, політично цей крок має зробити Мерц зі своїми Таурусами. Як тільки Мерц надасть нам Тауруси, це буде сигнальний, це буде політичний крок, він не буде геймченджером. Але лише тоді, тоді Трамп зможе говорити про те, що, о, ну отже ж, європейці перші в цьому процесі є, відповідно, Америка не ескалує, Америка не підкидає хмизу вогонь. Тоді ми можемо говорити і про томагавки, і про іншу наступальну зброю. Поки що зараз, поки європейці е, стоять на цій позиції, яка є, ну хоча Мерц, ми ж бачимо, як не виключає, що передадуть ці Тауруси.
Таке, да.
Але я думаю, що саме від європейців зараз залежатиме подальший хід е, Трампа в цьому питанні.